Станом на 13 годину понеділка до медиків з ознаками отруєння звернулися 64 мешканці Бортничів, з них 9 дорослих і 55 дітей. Кишкові захворювання спричинила питна вода, заявляють санітарні лікарі. У Київводоканалі переконують, що локальна водомережа у Бортничах була настільки застарілою, що воду подавали із артезіанських свердловин. А звідки, яким чином забруднення потрапило у труби, ще будуть з'ясовувати.
Вода не відповідає стандартам, існують відхилення, які відбирали в квартирах мешканців, де реєструють захворювання, відхилення за мікробіологічним показникам. Висіяна ешерихія колі, кишкова паличка, ентерококи, бактерії групи кишкових паличок. Тому дане лабораторне дослідження свідчить, що щодо свіжого забруднення питної води.
Більше 2000 приватного сектора дворів, які мають вигрібні ями, які не мають централізованого водовідведення, тобто каналізації. Яким чином облаштовані самі ці каналізаційні ями, яким чином вони вибираються, коли, як, немає контролю, і ми теж звертали на це увагу. Більш того, ми знаємо випадки і не поодинокі, коли вигрібні ями всього Києва звозяться в лісочки міста якраз біля Бортничів.
Звернень через отруєння питною водою сьогодні поменшало, зазначають медики. Нині мережу водопостачання в Бортничах знезаражують. На період проведення профілактичних заходів мешканцям рекомендовано не користуватися водою для питних потреб, приготування їжі, миття посуду та купання. Столична влада переконує, аби надалі не допустити таких надзвичайних ситуацій, за півроку завершать пуск додаткової насосної станції.
Треба лише провести і пусконаладочні роботи, дообладнати автоматику. От, і в першій половині цього року ввести в експлуатацію насосну станцію, яка забезпечить знезараження тої води, яка добувається з артезіанських скважин. Тобто там буде декілька рівнів захисних робіт, знезаражування, і це вже буде 100% гарантія того, що не будуть потрапляти непотрібні речовини разом з водою до житлових будинків в Бортничах.